Я вирішив зайнятися бджільництвом і хочу знімати відео, як починається і буде розвиватися моя пасіка. Зразу хочу сказати, мої відео не будуть повчальними, тому що зовсім немає ніякого досвіду у справах бджільництва. Все, що наразі знаю, я почерпнув з інтернету, з перегляду YouTube-каналів інших пасічників. Знання, звичайно, поверхневі, але буду старатися поступово входити в курс справи, спілкуватися з професіоналами, радитися і методом спроб і помилок йти далі. Як задалеко я зайду, з якими помилками і проблемами стикнусь, я не знаю, але маю велике бажання і хочу спробувати. Можливо, мої відео будуть комусь корисними, особливо таким початківцям, як я, тому що буду старатися все описувати в деталях. Зараз розкажу, який перший крок я зробив в цьому напрямку. Сьогодні 18 лютого, на дворі ще залишилось трохи снігу, ночами ще заморозки, але пасічникам це не мішає готуватися до нового сезону. Почав готуватися і я. Ось ці вулики, що ви бачите, це початок моєї маленької пасіки. Наразі їх тільки 4, але я думаю, це вже та кількість, з якої можна пробувати починати. Зараз розкажу, чому саме ці вулики я придбав з цього матеріалу і чому така кількість. І ідея зайнятися бджільництвом у мене виникла зовсім недавно, хоча я цікавився цією темою вже дуже давно. Взагалі, все, що пов'язано з природою, мені дуже близьке. 10 років я займався спортивними голубами, або ще називають їх поштовими. Але тимчасова зміна місця проживання заставила відказатись від своїх улюблених занять. Зараз можливість повернулась, буду також відновлювати голубівництво. Про це теж буду знімати відео, зроблю в себе на Ютубі, на каналі окремий плейлист. Коли виникла ідея зайнятися бджільництвом, я знаходився у гостях в Кам'янець-Подільську, мав кучу вільного часу і днями, ночами сидів в інтернеті, вивчав інформацію про цю справу. І першим повстало питання покупки вуликів. Щоб довго не думати, щось не вигадувати, я вирішив порадитися з досвідченим пасічником. І він мені порадив вибрати тип вулика лежак на українську рамку. Я зразу погодився, тому що з лежаком, я думаю, легше працювати початківцю, не треба переставляти корпуса, не треба вникати, як їх переставляти, коли. А чому на українську рамку? Тому що він запевняє, що українська рамка краща для зимівлі бджіл, що вони дуже добре зимують, тому що клуб бджіл зимою по природі має йти знизу вверх. А українська рамка, як відомо, вона в вулику розташована вертикально. Але вийшло купити мені вулики на горизонтальну рамку, даданівську.
Тому буде так наразі. А наступні вулики вже по-любому 100% я буду робити чи купляти на українську рамку. Чому дерев'яні? Зараз є вибір вуликів з різних матеріалів, але я прихильник всього натурального і природнього, я зупинився на дереві. Хоча спеціалісти, фахівці запевняють, що вулики з полістиролу зараз поширені, вони досить нормальні, вони не викидають хімічні речовини ні в мед, ні шкідливі для людей, ні для бджіл. Бо вони випромінюють ці шкідливі хімічні речовини тільки після 100 градусів, дуже при високих температурах. І бджоли у них також кажуть, що добре зимують, і вони легкі, що їх легко перекладати корпуса, якщо це корпусний вулик, ну взагалі перевозити легко. Ну, подивимось, можливо, з часом зроблю такі вулики. Є ще варіант зробити вулики з товстої фанери з двох сторін, тобто зсередини і ззовні, а посередині між ними давати, наприклад, 2 см пінопласту. Також я бачив такі вулики, досить непогані, і бджоли у них живуть і добре зимують. Чому 4 вулики? Я взагалі хотів купити один вулик. Як це не смішно, почати з одного, просто попробувати, встановити біля дому. Бо ці я буду ставити на дачі, це вже велика кількість. А один хотів поставити біля дому, просто потренуватись, попробувати, подивитися, як літають бджілки, відчути це все поближче. Але знову звернувся до досвідченого пасічника за порадою, він сказав обов'язково починати як мінімум з двох вуликів. І взагалі, чим більше вуликів, тим краще, тому що більша ймовірність, що пасічник залишиться весною з бджолами, тому що бджоли не всі завжди добре зимують. Ну, відповідно, чим менше вуликів, тим більші ризики, що можна лишитися без бджіл взагалі весною. Пішов я в Кам'янець-Подільському, там в місцевий магазин, був там вулик лежак, не пам'ятаю вже ціну, здається, чи 800, чи 900 гривень. Це в ньому не було бляхів, в ньому не було льотків, це все треба було докупляти, вкладати гроші. Почав я шукати вулики на інтернет-сайтах, в інтернет-магазинах різних. Також ціни приблизно такі, також без бляхів, без нічого. На одному сайті побачив навіть спеціально бляха готова до вулика 200 з чимось гривень. І тут я згадав про такий цікавий сайт наш OLX. Хоча я на той момент сумнівався, що хтось може давати об'яву беушних вуликів в інтернеті. Але на своє здивування побачив там декілька об'яв, і вони мене не зацікавили, більшість не зацікавила, тому що там були ціни, не пам'ятаю, здається, 500 гривень, 600, можливо, 700 уже.
Дорогі були вулики відносно нових, а на фотографіях були дійсно такі страшненькі. Але зацікавила одна об'ява, вулики були по 350 гривень. Дзвонився з продавцем, на другий день поїхали до нього на пасіку. І вибрав для себе 4 вулика за ці гроші, хоч не планував 4, але ціни дозволили. Я вибрав 3 вулика по 450 гривень і один вулик за 350, тому що в нього були новіші і старіші. Пасічник розпродував свою пасіку, тому що вона була йому дуже велика, біля там, так на око прикинув, 40-50 вуликів. Він не встигав їх просто обходити, тому що у нього є інше заняття, він ремонтує машини. І каже, що коли він у свій вільний час починає обходити, проводити якісь роботи з бджолами, обходити від першого вулика всю цю кількість по останній вулик, йому знову треба починати якісь нові роботи з першого вулика, і так безперервно, і він вирішив скоротити пасіку. Вибираємо вулики.
Вам покажу, як добре зробити. Щоб розплод хорошо йшов, і все.
От четвертий вулик.
Нам корму не боїться, головне, щоб було що їсти. І розплод до осені, щоб був. Оце саме головне. Осінню зробити. Це вроді би мелоч, але мені би не сказали, я би не знав. Так само і ви не знаєте, що можна пленку накривати.
Я то думаю, знаєте, дивишся, все пленка, все пленка.
Так, для початку вибрав 4 вулика.
Думаю, я нічого не.
Так починається моя маленька пасіка з 4 вуликів. Так ми перевозимо їх. У деяких знімали дах, щоб помістилося, у деяких не знімаємо, дивимося по ситуації. Вулики приїхали на міні-пасіку. Тут дві рамки з медом.
Тут воно пошкодилось. Але мед тече. Не закристалізувався. Ну, кажуть, що в сотах він не кристалізується. Такий стан вуликів. Такі медові рамки я купляв за 50 гривень. От друга. Наполовину заповнена медом. Ну так, до чаю. Я як пасічник-початківець дуже задоволений бачити і тримати в руках ті рамки з медом, бо я їх ще ніколи не бачив і не тримав. Це для мене щось нове, я їх купив просто, щоб зараз і родичам своїм показати, і порізати до чаю, мені це подобається. В вулику є мишка, зарядка до камери, щоб бджоли могли собі робити селфі, щось там, заходити в інтернет, шукати, де є квіти. Отак я їх скручу, деякі там на 4 шурупи, тут на 6. Така красота. Коли купив вулики, повстало питання, як їх обробляти. Зразу згадав історію цього пасічника, в якого ми купляли вулики. Він розказав, що він вулики опалює, а потім вулики він пензликом зсередини обробляє оліфою. Але оліфу він не купляє хімічну таку, як продається вже готова. Він робить її сам з олії. Він купляє, теж олія мусить бути не хімічна, він купляє її на базарі, таку пахучу, і варить її у відрі на вогні.
Дуже довго варить, поки з неї не википить вся вода. Щоб перевірити, чи википіла вода, він бере сірник простий і кидає, не запалений сірник, кидає туди, в цю кипящу олію. Якщо сірник там зразу загорівся, значить оліфа готова, можна обробляти вулики. Якщо не загорівся, значить ще треба виварювати, щоб википіла вся вода. Я, звичайно, так робити не буду, буду просто опалювати. Але зразу ж таки постало питання, чим опалювати, тому що зараз є два варіанти, як я побачив в інтернеті. Можна опалювати вогнем, тобто паяльною лампою по старінки, а можна опалювати, обдувати гарячим повітрям. Це дозволяють зараз нові технології. В будівельних магазинах продаються такі термофени. Що краще, не знаю, хотів узнати відповідь на це питання, пошукав в інтернеті, однозначної відповіді немає, думки людей розбігаються, хоча я думаю, це не дуже має велике значення, але все ж таки поцікавився і зараз розкажу вам, як у людей розходяться думки. Вогонь, він добре опалює, вбиває всю заразу, але, кажуть, не попадає у всі мікрощілини і не дуже добре опалює кут вулика, саме кут. А цей фен, він дує дуже гарячим повітрям, там 600 градусів, 800, це, напевно, вже залежить від ціни самого термофена, може бути більша температура, я думаю. Ну, самі такі дешевші, я бачив, в епіцентрі я був, там біля 600 гривень, і температура теж 600 градусів. Він обдуває дуже добре кут і попадає це повітря гаряче у всі мікрощілинки. Ну, буду все рівно ще радитися, тому що не знаю все-таки, що краще. Можливо, і вогнем опалю. Паяльна лампа коштує 200 гривень для порівняння. Наступні питання, які будуть мене цікавити, це на що краще встановлювати вулик. Це мають бути якісь дерев'яні підпори, чи краще на металічні підпори, якої вони мають бути висоти, це повинна якась бути спеціальна висота, чи висота просто на якій зручно працювати пасічнику. Я, напевно, думаю, що чим менше ножок буде у цієї підставки для вулика, тим краще, тому що знаю, що є шкідники різні, які залазять в вулик, наприклад, мурашки. То також треба знати, чим обробляти низ. Підказали, що солідолом мастять. Ну, теж пораджуся з досвідченим пасічником про це. Також в мене є таке важливе для мене питання, скільки вуликів залишити собі на подвір'ї. Я живу в приватному секторі і навколо мене кілометр все приватні будинки, приватний сектор.
А далі вже йде сільська місцевість, там вже більші сади, городи, більше медоносів. І от я думаю, залишити зараз біля дому на це літо один вулик чи два. Не знаю, чи бджоли не будуть мішати сусідам. Для цього дивився в інтернеті, піднімають високий паркан, роблять вище там 2 метрів, ну біля 2 метрів, щоб бджола не літала низько, а зразу з вулика піднімалася вище 2 метрів і не мішала сусідам, а зразу летіла на високій висоті. І чи стане медоносів. Чи стане навколо медоносів, щоб бджоли в один вулик наносили меду. Тому, може, немає сенсу лишати два вулика. Теж буду цікавитись і в наступному відео розкажу своє рішення. Саме приємно, що через декілька днів хочу поїхати на пасіку до досвідченого пасічника. Дуже приємно мені, що він позитивно відгукнувся на моє прохання зустрітися, поспілкуватися. Це буде для мене дуже цікава поїздка. Думаю, багато чого побачу нового і узнаю нового, бо це я буду вперше на діючій пасіці і вперше буду говорити з професіоналом своєї справи. Цей пасічник також, до речі, має свій YouTube канал. Інформацію про його YouTube канал я залишу під відео. Ну і про цю поїздку я розкажу в наступному відео. Зараз ще покажу вулик зсередини, в якому він стані. Ось такий стан. Дошечка біленька, гарного кольору, немає ніяких гнилостей ніде. Треба буде почистити від прополісу. Також купив от дві рамки з медом, одну вже, як бачите, ми з'їли. Дуже смачний мед в сотах. Хтось, до речі, віск жує мед зразу в сотах і віск випльовує. А література пише, що треба мед жувати з воском і ковтати з воском, тому що віск, коли проходить по органах травлення, він всмоктує в себе різні шкідливі речовини. Ну, конкретно я ще й цієї інформації не знаю, також буду вивчати. Це мені дуже цікаво. Апітерапія взагалі і лікування медом, медовий масаж. Бо я по професії масажист, я працював донедавна масажистом в національній збірній України по боксу і проходив спеціальні курси, особливо по медовому масажу, дуже мені сподобався. Так що це буде для мене дуже цікаво, лікування бджолами.
На рахунок укусів також цікава тема. Ну, все розкажу поступово, буду вивчати і буду розказувати. До зустрічі!